А як часто ви проходите огляд у уролога? Відвідуєте їх регулярно чи коли тільки є скарги? Мене звати Іванова Анна Валентинівна, я лікар уролог-андролог з тринадцятилітнім стажем. Сьогодні я розповім, коли та чому потрібно проходити профогляд у уролога, які аналізи для цього потрібні. Профілактичні огляди у уролога чоловікам до сорока років потрібно проходити один раз на рік, якщо немає скарг. Ну, це якщо чоловік слідкує за своїм здоров'ям. Якщо вас щось турбує, звичайно, потрібно негайно пройти на консультацію до уролога. Але повернемось до профоглядів. Чоловікам старше сорока років обов'язково проходити один раз на рік профогляд. Чоловікам понад п'ятдесяти років потрібно два рази на рік це робити. З метою, щоб запобігти хронічних в'ялотекучих захворювань, онкозахворювань тощо. Як же проходить огляд у лікаря-уролога? Спочатку вас запрошують до кабінету лікаря-уролога. Він запитує ваші скарги, збирає анамнез, супутні захворювання та інші важливі для лікаря моменти. Хочу розвіяти міф, що якщо ти прийшов до лікаря-уролога, лікар обов'язково буде робити ректальний огляд. Ні, це не так. Обов'язково оглядаються зовнішні статеві органи, оглядається орган пристрасті та пальпуються яєчки. Для ректального огляду потрібні особливі показання. Чоловікам необхідно проходити профогляд, бо при профогляді ми можемо виявити деякі девіанти репродуктивної системи, наприклад, кісти або гідроцелі, або фімози, деякі інші. Також ми можемо визначити рівень фертильності чоловіка і, звичайно ж, онкопроцеси. Щоб всебічно проаналізувати та оцінити стан вашого здоров'я, необхідно е, поздавати деякі аналізи. Необхідно здати сперму для виявлення прихованих інфекцій, також обов'язково клінічний аналіз сечі, пройти У З Д сечостатевої системи, біохімічний аналіз крові на ниркові проби, також гормональний профіль співвідношення жіночих та чоловічих статевих гормонів. І якщо чоловіку старше сорока п'яти років, обов'язково здати кров на П С А, онкомаркери Передміхурової залози. Як підготуватися до огляду уролога? Особливої підготовки не потрібно. Необхідно провести лише гігієну статевих органів. Цього достатньо. Не нехтуйте своїм чоловічим здоров'ям, вчасно звертайтесь до лікарів та регулярно проходьте профогляди у фахівців. Ставте вподобайки, залишайте свої запитання в коментарях та підписуйтесь на наш канал.